Всім привіт! Ви на каналі Ry Kva, і в цьому ролику я вам розповім, як зробити Київстар за 1 гривню тариф. Не забувайте підписатися на канал, поставити лайк і дзвіночок, ви не пропустили нові мої відео. Ми нажимаємо або оптимальний тариф, у мене поганий інтернет через Wi-Fi, і воно мені не загрузило. Ми нажимаємо на кнопочку "Усі тарифи". І тут Love.ua база, бачите, 1 гривню. Тут є та і інші, як бачите, тарифи. Хочу вам показати, що це не зліплене відео. Love.ua пісня, Love.ua на максимум. І нам потрібно Love.ua база. Тут 6 ГБ, небагато, але якщо вам потрібен інтернет і у вас немає коштів, ви можете скористатися цим. Це тільки на першу оплату така знижка. Тут все пише, ви можете собі зупинити і детальніше прочитати, але я вам це зараз читати все не буду. Не хочу, воно було дуже довге. Ми нажимаємо, читаємо, що тут пише "зверніть увагу", і ось плата за тариф 75 і знижка мінус 74. До сплати 1 гривня. Нам потрібно нажати кнопочку "Під'єднати", і тут вам треба буде вказати свої дані або просто кинути гроші. Та й все, з вами був Ry Kva.